Є кілька способів збору бази підписників для розсилки. Це форми підписки на сайті, лід-магніти, чек-листи, корисні гайди, безплатні консультації, конспекти тощо, нативний збір. Сюди можна віднести консультацію, оформлення замовлення, реєстрацію на захід та офлайн-події, де можна використати візитки, Q R-коди, анкетування. Далі ми докладно розглянемо, як збирати контакти за допомогою форм підписки на сайті, які типи форм бувають та як скласти свою. Ну що ж, вперед! Форма підписки – це інструмент для збирання імейл-адрес відвідувачів сайту. За допомогою форм також можна зібрати і додаткову інформацію про користувача, наприклад, ім'я, стать, номер телефону, місто, дату народження тощо. Форма підписки складається з заголовку, полів та кнопки. Також можна додати підзаголовок та додаткові елементи для сегментації підписників, чекбокси та радіокнопки. Обов'язково слід додати чекбокс для отримання згоди користувача на збір, зберігання та обробку його даних згідно закону України про захист персональних даних. Щоб відвідувачі сайту залишали вам свої контакти, зробіть форму помітною, подбайте про дизайн та розмістіть її на головній сторінці сайту, в блозі, на сторінці товару або в інших часто відвідуваних місцях. Зробіть заголовок коротким, до семи слів, та додайте до нього пояснення про переваги підписки на вашу розсилку. Наприклад, вкажіть, що тільки підписники зможуть брати участь у закритих акціях, отримувати кешбек, дізнаватись першими про новинки тощо. Форми реєстрації на подію, бронювання чи замовлення можуть складатися з більшої кількості полів. Щоб підвищити ймовірність їх заповнення, відмітьте ключові поля обов'язковими. Тоді біля назви такого поля з'явиться спеціальна позначка – зірочка. У будь-якому разі запитуйте додаткову інформацію про користувача, тільки якщо вона вам дійсно необхідна. Якщо такої необхідності немає, краще використовувати мінімальну кількість полів. Велика кількість вхідних даних може відлякати користувача. Кнопка підписки – обов'язковий елемент форми, який мусить містити заклик до дії та вказувати на користь із точки зору клієнта, наприклад, підвищити продажі чи отримати промокод. Краще, коли кнопка контрастує з фоном і має достатньо клікабельного простору навколо, щоб на неї було легко натиснути. Щоб сегментувати підписників на першому етапі воронки і надсилати їм лише той контент, який їх дійсно цікавить, додайте до форми чекбокси або радіокнопки. Наприклад, ви плануєте відправляти окремі кампанії з чоловічими, жіночими та дитячими товарами. Для цього додайте до форми три чекбокси на вибір. Ви можете використовувати різні типи форм: вбудовану форму в підвалі сайту або на бічній панелі, поп-ап, плаваючу форму або фіксовану вгорі чи внизу сторінки. Розглянемо кожен тип на прикладі. На головній сторінці варто додати вбудовану форму підписки у корпоративному стилі.
Окрім вбудованих форм, протестуйте попап-форми за сценаріями, які з'являються лише після певної дії користувача на сайті. Наприклад, коли користувач перейшов на сторінку товару, перебуває на сайті більше сорока секунд або почав рух курсором у бік закриття вкладки. Також можна встановити на сайті плаваючу форму підписки, яка не рухається під час прокручування екрана. Горизонтальна форма згори або внизу сторінки одразу впадає в очі підписнику, тому є дієвим способом поповнення бази. За допомогою SendPulse ви можете створювати та додавати будь-які типи цих форм на свій веб-сайт, незалежно від того, створили ви його за допомогою SendPulse чи ні. У наступних уроках ми розберемо технічні налаштування форм підписки.